Це ж треба було так дати в штангу.
Це плювок в обличчя людям, які там на стадіоні.
Якщо ви десь так, як я, слідкуєте за українським футболом, коли не включу, то завжди збірна грає, то неодмінно чули прізвище сьогоднішнього героя випуску, чи то скоріше антигероя. Так, не одним Андрієм Шевченком нас знають у світі. І не можна сказати, що українська команда плентається десь в кінці турнірної таблиці. Були як і гучні перемоги, так і поразки. Проте завжди український футбол дарував емоції, а внутрішні змагання так взагалі породили хіт всіх часів та народів від фанатів Харкова. Проте серед українських футболістів, як і зрештою серед співаків, були спортсмени, що обрали свого часу ринок Росії. І це насправді щиро дивує, ніби на болотах є притомний футбол.
Хорошая передача на свободное пространство на
Власне, про такого чоловічка і хотілося би вам розповісти, тим паче, що він обрав собі шлях ані Лорак, причаївся на болотах і намагається жити своє краще життя, забувши свій дім та показову патріотичність. Отож, зустрічайте український улюбленець публіки до періоду початку війни, футболіст, що свідомо обрав російський футбол і не обблювався, спортсмен, який, слава Богу, не пішов в українську політику, та цього разу зрадник та колаборант Анатолій Тимощук. А перед тим, як купити квиток у фан-сектор та накричатися до зриву голосових зв'язок про сексуальну орієнтацію судді, підпишіться на наш канал, поставте лайк цьому відео та напишіть в коментарях, що слідкуєте за У П Л. Завжди думав, що це розшифровується як Українська православна ліга.
Дивлюся так на вас, ви всі тут сидите пригнічені і на мене смуток навиваєте.
Ви на каналі Cringe T V, підтримайте нашу працю матеріально, ставши спонсором прямо тут на YouTube, або скориставшись будь-якою зручною для вас платформою. Сідайтеся позручніше, а ми поїхали! Тимощук Анатолій Олександрович народився тридцятого березня тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року у Луцьку.
Бо в Луцьку випав сніг по пуцьку.
Так, майбутній колаборант та прихильник Росії родом із західноукраїнських земель, що загалом спростовує міф любові саме східних мешканців України до боліт. Географія тут не має сенсу, і попаяні мешканці нашої країни можуть жити як в Донецьку, так і у Львові. Головне їх вчасно виявити.
Мене болить серце, і до мене не пускають медиків.
Так от, з самого дитинства Анатолій захоплювався футболом, тому батьки віддали його в дитячу юнацьку школу «Волинь», а пізніше перевели до Київського спортивного ліцею-інтернату. І інтернат – це не про те місце, куди дітей здають, цей міф, між іншим, тягнеться ще з совка, а школа або ліцей, який має на своїй території гуртожиток, щоб, до прикладу, діти з інших міст могли б проживати в кампусі. Анатолій Тимощук успішно закінчив спортивний ліцей та згодом повернувся на Волинь, щоб грати в одноіменному спортивному клубі в ролі нападника І там почалась його досить успішна кар'єра. Хоча і за перший клуб йому не вдалося забити великої кількості голів, проте все ж молодого та амбітного футболіста переманили в донецький «Шахтар», де Анатолій став відкриттям та справжнім улюбленцем фанатів. Тимощука згодом призначили капітаном команди, і що показово, він принципово розмовляв українською мовою, та більше того, це ні в кого не викликало жодних питань чи заперечень на сході. На хвилі популярності Анатолія запрошують грати в українській збірній, і там футболіст одразу завойовує всеукраїнську популярність та визнання. Що цікаво, в дві тисячі п'ятому році Тимощук вперше на грі проти збірної Казахстану вийшов на поле із вплетеними стрічками жовто-синього кольору в дреди, чим розпочав цілий флешмоб патріотичної хвилі. Його підхопила вся збірна, і вже наступного матчу вона вийшла на поле з розмальованими українськими прапорами на щоках. Загалом про молодого футболіста прокотилася слава по всій Європі. Йшла мова про те, що його можуть викупити у відомі світові клуби, такі як Ювентус, Рома чи Селтік. Проте Анатолій Тимощук обрав російський «Зеніт». Справедливості заради мушу зазначити, що в ті роки ще російсько-українські відносини були досить дружніми, а до війни ще було далеко, і тому вибір, де більше платять, вважався досить очевидним. А найбільше платили саме на болотах, в тому ж «Зеніті», де запропонували за трансфер молодого футболіста величенькі на той час двадцять мільйонів доларів, ну і зарплату в розмірі одного мільйона на рік. Так, тодішній «Газпром», що володів «Зенітом», щедро платив футболістам, і амбітний українець скористався моментом та попрямував прямо до Санкт-Петербургу грати в складі росіян та для росіян. Тимощука визнали найкращим футболістом російської прем'єр-ліги, зробили капітаном команди та відправили за перемогами на Кубок УЄФА, і тодішній «Зеніт» таки взяв в ньому перше місце. Від того часу Анатолій став ще й улюбленцем на болотах, і це не заважало йому виступати за українську збірну, отримуючи одну нагороду за іншою. Теж важливо, що граючи на болотах, Анатолій Тимощук постійно показово проявляв свій патріотизм на полі, часто виходив з українським прапором та всіляко показував свою приналежність саме до української національності. Це особливо не бентежило росіян, хоча б відчуття, що чоловічок хоче всидіти дупою на двох стільцях, не покидало відданих фанатів. У дві тисячі дев'ятому році Анатолія Тимощука звільняють з боліт та переманюють в легендарний мюнхенський клуб «Баварія», де перший хоч і не грає в основному складі, проте періодично виходить на поле на заміну, забиває голи та загалом не викликає якоїсь критики в свою чергу. Основний склад поповнюють все нові і свіжі футболісти, а Тимощук на той час, хоч і перебував у чудовій формі, проте для футболу це вже не те щоби молодий вік. Баварія, між іншим, у дві тисячі дванадцятому році перемагає в найпрестижнішому турнірі під назвою Ліга Чемпіонів, і українець гордо позує з кубком, цілуючи його та показуючи всьому світу, який він крутий. Цей епізод викликав дуже двоякі відчуття, адже з однієї сторони круто, що українець причетний до такої світової події, проте водночас Анатолій Тимощук в своїй більшості сидів на лаві запасних і не те щоби сильно доклався до перемоги. А от сам кубок тримав так, ніби особисто забив всі голи команди і ще й тренував футболістів та пиво розливав на додачу на вході.
Потім він ледве не найдовший з-поміж усіх тримає кубок і позує з ним.
В Європі на це звертають увагу і потихеньку починають глузувати над марнославством Тимощука.
Цей прикрий момент помітили найбільші поціновувачі футболу, позаяк звичайні пересічні українці тішили, що наш земляк переміг в престижному конкурсі, розмахуючи прапором України там. Після закінчення сезону Анатолій Тимощук шукав нові можливості, проте світові клуби не особливо хотіли брати його до себе. Тому футболіст повернувся назад в «Зеніт» на пригріте місце з купою грошей прихильників. В Україні ж Тимощуку все більше видавали нагород, зробили почесним мешканцем Луцька та мало не в дупу цілували, таки він був популярний. Порядний сім'янин, он двох доньок-близнючок має, привозить нагороди в Україну, тішить своїх фанатів на полі та не перестає всюди прославляти Україну як не символікою, так заявами. Проте з початком російсько-української війни в дві тисячі чотирнадцятому році Анатолій Тимощук не сильно поспішає покинути російський «Зеніт». Так, згодом, скоріш за все, під тиском він таки розриває чи то завершує контракт та переходить в казахстанський «Кайрат» і надалі продовжуючи виступати за збірну України. Жодних заяв про засудження анексії Криму чи розпалювання війни на Донбасі Тимощук не робив, і це неабияк бісило українських фанатів. Пізніше Тимощук таки відвідав госпіталь наших військових, на що вже російські пропагандисти розпочали цькування футболіста щодо нещасних хлопчиків в трусиках, яких знищує зе ес у. А сам Анатолій не відповідав на критику з жодної із сторін. Звучить ця фраза, ніби є якісь дві точки зору, але загалом тут все просто. Росія – це виродки та агресори, і вибір країни досить очевидний. Проте, на жаль, не для Тимощука. Виглядало так, що Анатолій хотів бути таким собі голубом миру, ні з ким не сваритися, утримати свої статки та позиції і, головне, кар'єру, побудовану на дві країни. Йшла мова про позбавлення його нагород, проте в ті сумбурні часи були й інші проблеми, а Анатолій Тимощук і надалі продовжував виступати за українську збірну, перманентно луплячи по засосам з росіянами. При тому, що останні то прямо таки буквально. Тимощук кинув свою дружину та закрутив роман із дівчиною із того ж «Зеніту» і подейкують, що вона якимось чином працювала на еф ес бе. Правда, це достеменно невідомо, проте факт залишається фактом. Наразі Тимощук одружений вдруге на росіянці та вже з нею виховує двох дочок. В дві тисячі шістнадцятому році Анатолій Тимощук проводить свій останній матч за збірну України, при тому, що це викликає шквал критики, оскільки на фоні його скандалів та загалом не сильно вдалої гри футболіста випускають на останніх хвилинах. І не те, щоб він рятує ситуацію в кращу сторону. На цьому співпраця з Україною остаточно завершується, а Тимощук повертається на болота та приєднується до тренерського штабу того ж «Зеніту», кажучи всьому світу, що він обрав собі до душі. Всі попередні звершення на користь України якось потроху нівелюються, а сам Анатолій гордо крокує на якомусь черговому параді сушеним виродкам на болотах, тримаючи в руках колорадську стрічку. З неї, між іншим, був цікавий епізод, оскільки ту прикрасу довбойоба всі носили на грудях, а Тимощук чомусь не начепив її на себе, а просто тримав долонями. Це, звісно, не сподобалось місцевим пропагандистам, проте особливо критики зі сторони жителів боліт Тимощук не отримав. В Україні ж проти колишнього зіркового футболіста ввели надпотужні санкції. Міська рада Луцька вирішила позбавити спортсмена звання почесного громадянина міста, Проте щось пішло не так і голосування провалили. Таким чином, Анатолій Тимощук продовжив жити на болотах своє краще життя, виховував двох дочок вже від росіянки та потихеньку забував про свою батьківщину, аж поки про неї не нагадали росіяни у дві тисячі двадцять другому році. А нагадали вони повномасштабним вторгненням, яке неможливо було не помітити, хіба би в тебе на очах була катаракта розміром з Іспанію. І оскільки катаракти в Тимощука не було, то дивно пояснити його поведінку з повним ігноруванням того, що відбувалося в його рідній країні і хто за цим всім стоїть. Якщо інші зіркові колаборанти, такі як, до прикладу, та ж Ані Лорак, хоча б щось ригнула з розряду «нят війні», то цей парубок хизувався здобутками його «Зеніту», в той час як, наприклад, Маріуполь рівняли з землею. Згодом на офіційній сторінці Тимощука таки з'явився допис із зображенням України, чомусь без Одеси, та підписом про мир у всьому світі трьома мовами – українською, англійською та свинособачою. Допис був настільки недолугим, що його згодом потерли, а більше про війну в Україні колишній футболіст збірної навіть не згадував. А, стоп, згадав, коли публічно через адвокатів відмовився виплачувати аліменти колишнім донькам, бо Росія, мовляв, потрапила під санкції і зробити це неможливо. Більше того, на світ виринула інформація, що Тимощук під час бойових дій нібито рятував найдорожче, що в нього було – колекцію старовинних ікон. Щоправда, ця інформація не перевірена і потребує уточності. Я особисто не до кінця уявляю, як в умовах бойових дій можна так піклуватися про зображення Ісуса, але це вже інша розмова. Станом на сьогодні Анатолій Тимощук позбавлений всіх нагород в Україні. Рада Луцька таки проголосувала за скасування статусу почесного мешканця, а самому Тимощуку вистачає наглості судити з Україною з цього приводу. Не з приводу скасування статусу, а з приводу нагород. Хай він краще молиться грамоті з Д Н Р, яку йому неодмінно вручили. Тепер це найбільше досягнення колишньої української легенди. То хто ж такий, врешті-решт, Анатолій Тимощук? Починаючи так свою кар'єру, важко було уявити, куди це приведе Тимощука в наші часи. Тим паче постійний, скажімо так, патріотичний бекграунд взагалі натякав на зворотнє. Певний період українська збірна чітко асоціювалася з цим футболістом, його досягненнями та перемогами. І це ж треба було все так всрати в своїй любові до Росії. Найбільш яскраво про Тимощука виразилася редакція Мегого під час трансляції матчу Україна-Бельгія у дві тисячі двадцять п'ятому році, коли згадували футболістів, що забивали на заміні, замість імені та прізвища колись улюбленця публіки писало «Бомж номер чотири». І загалом нічого додавати і не хочеться.